Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Так багато класного прочитала, що я вже хочу поскоріше вам про це все розповісти. Але почнемо ми з двох дуже класних книжок від видавництва «Бородатий тамарин». Я говорю от про ці книги. І перша з них – це «Втеча з табору чотирнадцять». Написав цю книгу Блейн Гарден, він журналіст. І тут розповідається про головного героя Шіна. І Шін розповідає про те, як він народився і проживав в таборі для політичних в'язнів в Північній Кореї. Там проживають не тільки політичні в'язні, які щось зробили для всього, для всієї цієї жахливої системи в Північній Кореї, а й їх нащадки, от, власне, як Шін. Там, якщо я не помиляюсь, пояснювалося, що його батьки були засуджені в тому, щоб прожити в цьому таборі, але він, як їх дитина, і ще його брат, теж повинні були там жити і працювати. Всі знають цей табор як табор чотирнадцять. Взагалі дуже важка книжка, бо вона розповідає, власне, про це от життя, нелюдське життя і ставлення до людей в Північній Кореї. Давайте так. Я дуже хотіла прочитати цю книгу, бо мені цікаво все, що стосується цієї країни, цього режиму. Я дуже багато всього дивлюсь, читаю. Блін, напевно, я за все своє життя ні про що так багато не читала і не дивилася, як про Північну Корею. Не те, що подобається, але дуже цікаво читати, слухати про цей режим, про те, як він був побудований. В цій темі, напевно, мене більш за все цікавить той факт, країна закрита абсолютно, і вони живуть начебто, начебто в минулому. В них немає моди як такової, в них, не, в них дуже велика цензура. Були випадки, коли люди, які їздили туди просто подивитися на цю країну, потім не поверталися додому. І оце мене й цікавило. Про табори я взагалі нічого не знала. Ну, тобто я знала, що там можуть катувати людей. Я знала, що там вбивають людей, але я нічого не знала про табори для політичних в'язнів. Хоча в мене колись була думка про те, що роблять з тими, хто зрадив свою країну. Але декілька разів я чула, що таких людей просто вбивали потім. Я взагалі не очікувала таке. Знаєте, з одного боку, коли я почала читати цю книгу, я зрозуміла, що я і очікувала, і не очікувала побачити все те, що я побачила тут. Оця жорстокість, нелюдські умови, абсолютно відсутність якась чогось хорошого в житті цих людей. Головою я розумію, що це все притаманне цьому режиму і цим людям, які створили Північну Корею, такою, яка вона є зараз. А з іншого боку, в мене в голові навіть через нашу війну не вкладається, коли людина може бути настільки жорстокою до іншої. Читати важко було місцями цю книгу, тому що, знову ж таки, ця жорстокість, вона просто постійна. Коли Шін розповідав, що з ним траплялося, як він навіть зараз почувається, вже коли він живе в Америці, в достатку, в більш-менш нормальній сім'ї. В нього є люди поруч, в нього є робота. Але при цьому видно, наскільки він травмований. І ще мені що сподобалось, вперше я почула про людей з цим з таким посттравматичним синдромом від життя в Північній Кореї, і що вони не можуть нормально адаптуватися, які б в них умови не були, і з якими труднощами вони стикаються. Це дуже важливо. І, як на мене, я буду радити цю книгу, не дивлячись на те, що вона от настільки важка. Я вважаю, що нам варто читати такі книги через те, що щоб люди не забували. Я вважаю, що людям все ж таки треба знати, постійно нагадувати самому, самому чи самій собі про те, що з такими режимами неможливо домовлятися, з такими тоталітарними режимами, що їх неможливо пробачати, що з ними постійно треба бути обережними і немає якихось можливих сценаріїв, які б могли змінити цих людей. Їх вже не зміниш. До речі, книгу я прочитала за день. Тобто я почала її читати десь в день, і наступного дня, теж в день, я її закінчила. Дуже легко читається. Як на мене, автор цієї книги зробив класну роботу, що він не тільки розповів історію Шіна, а він давав якісь історичні факти, роздумував над тим, як тоталітарний режим працює і як люди намагаються його уникнути. Абсолютно неповерхнево підійшов до цієї історії, і я дуже рада, що він її написав. Ще одна книга Бородатого Тамарина – це «Жали, дзижчи, кусай». Взагалі, мені цю книгу запропонували, тому що я не люблю комах. Я їх боюсь. І ще я арахнофобка, тобто я боюсь павуків до просто, ну, я дуже сильно їх боюсь. І мені сказали, що ця книга може змінити моє ставлення до комах. Ну а сама книга розповідає про те, навіщо нам комахи, яку роль вони відіграють в природі, що корисного вони роблять і що буде, якщо цих комах не стане. Взагалі все починається з дуже класного вступу. Я вважаю, що авторка зробила класну роботу, що вона спочатку зробила, розповіла про те, яка велика популяція комах, і що ми в порівнянні з комахами просто маємо маленький відсоток на цій землі, і що комахи – це дійсно дуже важливі істоти. Авторка – викладачка в Норвезькому університеті, вона викладає науки про життя, і вона вивчає комах вже не один рік і написала не одну книгу, начебто в неї п'ять книг, які різними мовами перекладені. В книзі взагалі дев'ять розділів, і абсолютно кожен розділ в невеликій кількості, але дуже класно показує кожен аспект життя комахи. Починається все анатомією комах, якимись цікавинками і дуже веселими або страшними фактами, і закінчується все тим, що розповідається про те, Як комахи та люди взагалі співіснують. Авторка також цікаво розповідає про те, які види змінюються, що вже міняється в комашиному світі, і наскільки вони зміняться через нас, людей, і через те, як ми псуємо екологію з цим глобальним потеплінням, і що взагалі з ними буде, яка еволюція чекає на них, чи, можливо, взагалі вимруть. На даний момент, якби не бородатий тамарин, я би не читала нонфікшн взагалі. Хоча в мене є в планах почитати нонфікшн в цьому році, і, напевно, тільки бородатий тамарин мені може з цим допомогти. А, мені подобається, знову ж таки, які книги вони обирають. Я прочитала «Втечу з табору чотирнадцять» і одразу взяла цю книгу, тому що я така дивлюсь на неї. Бо я дивлюсь двісті сторінок е, оповіді про комах. Тут маленькі, знаєте, оці глави, невеликі розділи, які просто дуже швидко пролітають. І я зачепилася, я вирішила просто так погортати. Зачепилася за історію, як у комахи лупається пісюн після того, як вони починають спарюватися. Мене це зачепило, я почала читати з самого початку. Мені здається, така література ідеальна для того, щоб більш детально, але все ж таки не сильно заглиблюючись, дізнатися про ту чи іншу тему, в даному випадку про комах, щоб бути обізнаними, щоб розуміти, яку важливу роль вони відіграють. Я завжди знала, що так, якщо вб'ємо всіх мух або вб'ємо всіх павуків, краще на цьому світі точно не стане. Але в мене не було уявлення чому. А оця книга, вона розповіла, і що мені дуже подобається, тут навіть є доволі багато фотографій різних жучків, і це, як на мене, дуже класна ілюстрація і якісно зроблена. Коротше, я, як завжди, в захваті від Тамарини та їх роботи. А ще дивіться, богомол. І що мені подобається, авторка цієї книги, вона просто подає інформацію, без душних якихось словосполучень, вона просто хоче розповісти про комах, іноді жартуючи, іноді розповідаючи жахливу або не дуже правду. Коротше, дуже раджу. Наступна книга – це новинка від видавництва «Віхола», ну, відносно новинка. Це «Фанатка» Христини Морозової, біполярна історія. Це дебютний роман Христини Морозової і розповідає нам про головну героїню Анну, у якої біполярний розлад і в якої непросте життя. А непросте життя саме через цей розлад, тому що в, мен... в неї то манія, то депресія, і от вона живе на таких от емоційних гойдалках. Їй дуже важко жити в цьому світі, але вона при цьому намагається. І все, чим вона цікавиться, це лекції з мистецтва та їх викладач Владислав. І ще один головний герой в нас є, це, власне, цей викладач Владислав. Він, власне, лектор, де розповідає про мистецтво і арт-критик. Також в нього є собака, ще в нього є алкогольна залежність, а ще він бореться за садибу Мурашка, яка знаходиться в Києві, її хочуть знести, щоб побудувати там нову будову. До речі, якщо не знаєте, Олександр Мурашко – це український відомий художник, і народився він в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому і десь в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він помер. І так виходить, що Влад переїжджає жити до Анни, вони знайомляться і в них починаються стосунки. Мені здається, я нічого про біполярний розлад не читала такого з художньої літератури і, в принципі, не знайома з цим діагнозом, щоб так, знаєте, більш-менш про нього тверезо думати.
Я дивлюсь на цю книгу і історію просто як читачка. І з одного боку, коли я брала цю книгу, мені вже декілька відгуків попадалися, що це дуже дивна книга, нецікаві персонажі, взагалі, що це таке, це не сучасна література. Повірте мені, по-перше, буває гірше. По-друге, книга написана дуже легко, не дивлячись на те, що підіймаються непрості теми. Тут підіймається тема смерті, підіймається тема забуття, підіймається тема кохання, любові, пристрасті, бажання. Дуже багато, знаєте, таких звичайних тем, які, про які ми навіть не задумуємося в житті, вони тут розвертаються з іншої якоїсь сторони, або навіть не з іншої, вони просто тобі нагадують про те, що гей, ми теж є, про нас теж треба думати. Мені сподобалось, що ця книга, вона не нав'язувала мені якусь хворобу головної героїні, мені не заважала ні алкогольна залежність головного героя Влада, мені не заважав біполярний розлад Анни. Це якось, знаєте, органічно, я просто читала про життя таких трішки дивнуватих людей зі своїми приколами, але які теж хочуть щастя, теж хочуть жити, і при цьому вони намагаються врятувати разом оцю садибу Мурашко. Я читала цю книгу в потязі і хочу сказати, що коли я дочитувала останні, якраз таки, останню главу, я розплакалась. І таке зі мною дуже рідко буває з книгами. Я емоційна з книгами, але так, щоб пустити сльозу, це треба прям постаратись. Оця глава, і як авторка таким чином прощалась з героями і дала попрощатись нам з ними, це було дуже емоційно. І хоча б за це я хочу порадити вам прочитати цю книгу. Як на мене, то це доволі хороший представник сучасної української літератури. Це саме те, що можна, знаєте, порадити, почитати, але щоб не перенапрягатися якимись дуже серйозними, дуже високопарними сенсами. Це історія про дуже заземлених людей, про звичайних людей, знову ж таки, зі своїми приколами, але про яку дуже цікаво читати. Наступною хочу показати книгу Елени Ферранте, і нарешті я дочитала це четверта частина «Історія втраченої дитини», і з цієї четвертої частини нарешті закінчується історія Елени та Ліну. Я скажу, що мені прям дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, як в цілому у нас авторка вела цим світом і цими героями, і їх життям, але мені в той же час дуже цікаво було подивитися, як же закінчиться ця історія, бо вона в нас тут дуже циклічна. Бо в самій першій главі першого роману ми бачимо на даний момент, що сталося вже з персонажками, що одна з них пропала, що син дзвонить, не може її знайти. І от що мені дуже подобається, це коли ми бачимо вже, що ми бачимо теперішнє, і тільки поступово, поступово нам розповідається вся історія всіх героїв, як вони до цього прийшли, що взагалі з ними сталося, чому вони зараз в тому стані, в якому знаходяться. Це кайф. Це дуже класна історія. Вона може не подобатись багатьом людям, тому що е, вона іноді занадто емоційна. Вона іноді намагається бути прям дуже живою і справжньою, і саме це може і не подобатися людям, але, знову ж таки, як на мене, тут все дуже життєво і дуже цікаво. Я дуже рада, що я нарешті прочитала цю історію. Я дуже рада, що розділила її в моєму книжковому клубі з дівчатами, бо обговорення були топовими. І ще я боялася, чи сподобається мені ця історія в принципі, але зря. Історія топова. Я дуже рада, що вона в мене є на полицях, бо колись я би її перечитала. А ще одна книга – це була перша книга для нашого книжкового клубу в Book точка ю а. Я являюсь модераторкою цього книжкового клубу. Тож ми взяли дебютний роман української авторки Анни Грувер «Її порожні місця». Це новинка видавництва Старого Лева, яка вийшла доволі тихо, вообще взагалі супер тихо на нашому українському просторі. Я навіть на неї, я її бачила, але не дуже звертала увагу. А взагалі, як ми її взяли? Одного разу ми з Катею, арт-директоркою книгарні Book точка ю а, зібралися, і вона сказала: Сандро, треба зробити нам книжковий клуб. І якось дуже швидко ми все ж таки поговорили, зійшлися на думці, який клуб ми б хотіли, і почали створювати його. Почались обговорення, і ми почали думати, що перша книга, яка, якою буде, бо хотілося дуже особливу книгу, хотілося особливу гостю запросити, і авторку по можливості, чи автора. Катя сказала, що її подруга дуже радила почитати її «Порожні місця», і що вона варта уваги, ця книга, і що це дуже класний дебютний роман. І я сказала, що класно, давай тоді запросимо і твою подругу теж, щоб ми обговорили цю книгу всі разом з відвідувачами книжкового клубу. Як виявилось, подругою Каті була і є Софія Андрухович. І так вийшло, що на першому клубі була модераторкою я, сиділа авторка Анна і Софія Андрухович. Це була величезна честь для мене, як познайомитися з Анною Грувер, так познайомитися з Софією. Неймовірні були емоції. Що я хочу сказати, це дуже класний е, сучасний роман український. І я розумію, чому Софії так сподобалась ця книга, бо написано дуже талановито, написано дуже чуттєво. І розповідає нам тут, ну, якоби про двох головних героїнь. Перша головна героїня, вона ж основна, це Анна. І вона, звичайна школярка, розповідає про своє життя. І тут також розповідається про насилля, про зґвалтування, як її зґвалтував її вчитель музики. Про цей аб'юз розповідається, про те, як вона жила з цим не один рік і як вона це переживала. І ще Анна знаходить щоденник Сари. Вона єврейка, під час Другої світової війни вела цей щоденник, і через цей щоденник Анна намагається зрозуміти, хто ця Сара була, що взагалі відбувалося, якою було її життя. І от таким чином в нас періодично показується то життя Анни в більшій мірі, і іноді показуються таке, також щоденники цієї Сари. Анотація вам не розповість і половини. Взагалі, я вважаю, що анотація тут зробила дуже е, поганий хід для книги, і я би поміняла цю анотацію, тому що вона не розповідає всього важливого, що може зачепити потенційного читача. І саме через це, я думаю, багато хто, якщо брав цю книгу, то або не виправдав свої очікування, або Люди, яким могла б сподобатись ця книга, вони просто її не брали на полицях. От і я також, якби не оця от умовна порада від Софії Андрухович, я би, напевно, не взяла цю книгу і не зацікавилась би нею, хоча тема абсолютно моя. Мені дуже подобаються настільки емоційні і глибокі тексти, мені дуже подобається така рефлексія, і це дуже важливо, особливо і те, що Анна сама зазнала свого... Анна сама зазнала це насилля, вона, власне, розповідає свою тут історію. Тут дуже багато всього автобіографічного. Маю величезну повагу до Анни і до того, що вона змогла це розповісти, і що вона це розповідала навіть на книжковому клубі, що вона ділилась цим. Я вважаю, що це дуже важливо, коли е, жінка-дівчинка має аб'юзивні стосунки або е, епізоди зґвалтування, або щось подібне, цим треба ділитись, про це треба розповідати, про це не треба мовчати, щоб такого не повторювалося. Я дуже хочу почитати наступні роботи Анни, тому що впевнена, це буде сильніше, я впевнена, це буде ще більш продумано, бо, знову ж таки, це перший роман, і я розумію, що якщо вже такого рівня перший роман, що буде в наступних, ну це просто... До речі, якщо порівнювати, щоб ви трішки хоча б розуміли, от мені що нагадало от ця книга, мені дуже нагадало збірку Софії Андрухович «Старі люди та жінки їхніх чоловіків», які виходили нещодавно в видавництві Старого Лева, перевидавались точніше. І от те, як Софія пише, от щось подібне я відголоски якісь бачу тут, в написанні, в стилі Анни. Книга важка, книга непроста, але якщо ви її візьмете і вона вам сподобається, це стовідсотково буде попадання. Ще дві книги, теж на книжкові клуби, господи. Саме час знову запалити зірки Віржинія Грімальді. Так вийшло, що видавництво Старого Лева запросило мене на свою книжкову зустріч. І вони запросили мене як гостю на свій книжковий клуб, і вони взяли саме цю книгу. Я вирішила, що треба взяти, треба погодити, тому що дуже давно ця книга стояла в мене на полицях, я її купила однією з перших на якомусь там розпродажі. А, мені дуже сподобалася анотація. Анотація заключається в тому, що наша головна героїня Анна, їй тридцять сім років, і в неї все йде не по плану, вона втрачає роботи, в неї немає коштів, щоб оплатити за своє житло, і взагалі дуже багато проблем накопичилося. Тут ще й в неї є дві доньки, Клої старшій сімнадцять років, а Лілі дванадцять, і в них у кожній з них свої проблеми. І вона вирішує всіх взяти з собою в подорож, щоб зрозуміти себе, знайти спільну мову з доньками своїми. І знаєте, мене ця книга дуже здивувала тим, що начебто анотація доволі проста і розповідає про доволі простий сюжет, але тут підіймається багато Багато непростих тем. І мені дуже подобаються такі книги. Я точно хочу купити новинку Віржині Грівальді, яка теж вийшла нещодавно у видавництві Старого Лева. Мені подобаються такі книги, коли дуже легко читаються, легко написані і подаються начебто звичайний такий роман про життя, але в той же час підіймаються теми аб'юзу, теми насилля, підіймаються теми дорослішання, багато інших тем, які ти взагалі не очікував побачити від такої книги. І що ще мені сподобалося, що тут є, знову ж таки, три різні героїні, які по-різному бачать цей світ. І в нас по черзі в кожній главі вони мають свій голос і свої, і показується нам безпосередньо, як вони ставляться до тієї чи іншої ситуації. Книга прям мене здивувала, я раджу вам придивитися до неї. Я розумію, що не дуже вдала обкладинка, вона, напевно, може не сподобатись, але для літа зараз вона ідеальна. Це не легка історія, знову ж таки, повторюсь, тут підіймаються важливі такі непрості іноді теми, але вона варта того. І остання книга, це ми брали в мій книжковий клуб буквально нещодавно, це Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і неймовірно близько». А з цією книгою в мене взагалі своя історія, бо коли вперше я в дитинстві поїхала в Київ, я її ще російською побачила десь, хтось продавав цю книгу, і я тоді дуже захотіла її прочитати і, на жаль, не купила, бо вона дуже дорого коштувала. Але потім мені подруга моя з Чернігова, вона, вона мені прислала цю книгу, я її прочитала і зрозуміла, що Джонатан Сафран Фоєр пише неймовірно. Про що розповідає ця книга? Ця книга розповідає про Оскара. Йому дев'ять років, і його батько загинув в теракті одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І ось Оскар втрачає не тільки батька, він втрачає друга, втрачає людину, яка тримала його в цьому світі, бо, я так розумію, Оскар має якусь якусь певну форму аутизму, враховуючи, як він спілкується, як він не може фокусуватися на деяких речах, або йому важко зрозуміти щось. Я не лікарка, але мені знову ж таки здається, що в нього щось подібне. І він втрачає ту людину, яка його тримала на плаву, яка його розуміла. Також мати починає зустрічатися з чоловіком на ім'я Рон, і Оскар цього взагалі не сприймає. І ось одного разу він, копирсаючись в шафі батька, він знаходить там ключ. І тепер Оскару конче необхідно зрозуміти, що це за ключ, до чого він веде, що він відкриває, і він впевнений, що це та сама остання гра, яку загадав батько перед своєю смертю. І таким чином нам показується не прямолінійно абсолютно, але нам показується як сім'я, бо не тільки Оскар, але й його матір, і навіть батьки його батька, вони всі разом переживають втрату близької людини. Мені прям дуже сподобалося. Мені сподобалось навіть, напевно, більше зараз, ніж тоді, коли я вперше прочитала, бо коли я вперше читала, я була не підготовлена до того, яким дивнуватим буде текст, яким дивнуватими будуть персонажі.
І історія іноді повертається доволі дивакувато, але вже з плином часу, з плином великої кількості книжок, які я прочитала, я була готова. І мені здалося, що це от прям ідеальна книга по тому, як вона написана, по тому, які теми вона переживає. Мені дуже важливо бачити в книгах теми, подібні книги, де герої так чи інакше переживають втрату людини, тварини. Дивитися на те, як автори різними способами змушують своїх персонажів це все переживати. Я була дуже приємно здивована, дізнавшись, що всім, майже всім сподобалась ця книга, бо я переживала в моменті, коли взяла цю книгу, бо, знову ж таки, я навіть забула, як вона була написана. Я переживала, чи сподобається дівчатам ця книга, але, на щастя, всі зацінили, і це не може не радувати. З мене дуже важко зараз вибити книгами емоції. Я дуже часто ставлю четвірки, трійки, це непогано, це от просто звичайні класні оцінки. Але п'ятірки я зараз дуже рідко ставлю. Це той випадок, коли я поставила п'ятірку, але, напевно, перший раз, коли читала, це була десь четвірка чи чотири з половиною максимум. Зараз ця п'ятірка – це найкраще прочитане року, однозначно, і це однозначно буде в майбутньому ще й перечитано. Розказуйте, які книги ви прочитали за останній час, які книги вам сподобались і що ви можете мені порекомендувати. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!